Всім привіт! З вами All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер Ц Ц У та расист Трей Мюллер. Так, так, це сталося, так, повернення, повернення Трея Мюллера. Таке ж легендарне повернення, як і легендарний heel turn Джона Сіни. І сьогодні ми розберемо якраз цей heel turn. Повністю його розберемо, також розберемо всі відсилки, які були до цього. І також розберемо heel turn, який відмінили Джона Сіни, який планувався, але так і не стався. Тому запасайтесь вкусняшками і поїхали. А перед тим, як перейти до відео, хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал All Wrestling Family, де ми ведемо ефіри по W W E, A E W та іншим реслінг-компаніям. Спочатку хотілося б розповісти вам про той heel turn, який так і не стався, який відмінили в останній момент. Можливо, на жаль, можливо, навпаки, це на щастя, але все ж таки це й було і мало статися. І вже була повністю проведена підготовка до цього матчу і цього хілтьорну, який мав статися. А саме на WrestleMania двадцять вісім. В поєдинку проти Скелі Джон Сіна вже мав підійти хілом, тим паче не просто хілом, а повною протилежністю того Джона Сіни, якого ми знали. Тобто ніякого бейбіфейса, ніякого прозмагательства, нічого такого. Повністю він хотів відмовитись від благодійних заходів, повністю змінити музтему, сам собі написав її вже на той момент, змінити повністю атіру, тобто повністю перепакувати свого персонажа, стати неймовірно жорстокою версією самого, самого себе. І я дуже шкодую, що ми цього не побачили, на жаль. Тому що Вінс Макмен в останній момент це відмінив. А, а ми могли б побачити дуже велику подію ще тоді. І ми вже зараз, можливо, потроху б дивилися на нинішні події. А можливо, нинішніх подій би і не сталося б ніколи більше. Це от перший такий випадок. Далі я вам хочу розповісти про матч Джона Сіни та Брея Уайта на тій самій ковідній Реслманії. На початку матчу Брей Уайт каже, що існує деякий інший всесвіт, який існує за межами нашого розуміння, і також де наші темні бажання стають справжніми, а боги, янголи, демони, монстри живуть разом. І сьогодні Джону Сіні доведеться зіштовхнутися з найбільшим своїм ворогом, з самим собою. Коли Джон Сіна заходить в темну кімнату Firefly Funhouse, там перед ним з'являється фігурка містера Макбосмена, яка пародіювала Вінса Макмена.
І тоді містер Макбосмен питає Джона Сіну, чи є у Джона Сіни безжалісна агресія, щоб стати справжньою зіркою дабл ю дабл ю і, яка зможе віддати сві-, свою душу, разум і тіло цій компанії. А нас тим часом переносять на Saturday Night Main Event, на якому в свій час там красувалися старі зірки вісімдесятих, а саме шоу йшло з вісімдесят п'ятого по дев'яносто другий рік. Нам показують Брея Уайта, який оголошує свого таємного партнера Джона Сіну, який дуже накачаний, прям дуже, Брей прям акцентує на тому, що цей хлопець прям дуже накачаний. І також в якийсь момент Джон Сіна прям дуже активно починає качатись, прям активно, прям настільки сильно, що в нього прям руки відіймаються від цього. Він намагається вдарити Брея, але руки його не слухаються. І Брей питає, що ти будеш робити, коли егоманія заволодіє тобою? І це дуже сильна відсилка на Халка Хогана, бо Джона Сіну і Халка Хогана дуже активно порівнювали. Особливо порівнювали їх, е, неістовий героїзм. І також всі дуже сильно хотіли такого ж хілтьорну для Сіни, який був у Халка в дабл ю сі дабл ю. І це якраз і була коронна фраза Халка Хогана. Що ти будеш робити, коли Халкоманія заволодіє тобою? І тут не просто так Брей сказав егоманія. Ні для кого не секрет, що Джон Сіна дуже і дуже сильний кар'єрист. Він не, не стіснявся йти по головах. Він взагалі цього ні, ні, ніяк не цурався. Він міг просто сказати: мені цей хлопець не подобається, звільніть його. І його звільняли. Або просто зливали, перетворювали на непотріб, не дивлячись на те, що в цьому хлопцеві бачили потенціал. Джон Сіна закопував талант за талантом в свій час. Нас знову переносять на SmackDown, і де Джон Сіна вже в образі доктора Саганамікса починає репувати. І це не просто так, бо в старому своєму образі ще на початку нульових, ну вже після того крінжового образу він став репером. А, і під час цього гіміку він активно репував, типу його промки подавалися як фристайл. І Джон Сіна в якийсь момент репує те, що у Хаскі Харріса нічого не вийшло. І це дуже сильно, бо тут Джон Сіна каже, що Хаскі Харріс і Брей Уайт – це одна й та сама людина. Що цікаво, Хаскі Харріс був у угрупуванні Nexus, який Джон Сіна сам свій час заховав.
І якраз Нексуси були головними противниками Джона Сіни. Знову ж таки, в якийсь момент Джон Сіна каже, що Брей Уайт втрачав свій шанс один за одним. І вже ця фраза заділа Брея Уайта. І він каже, що Джон Сіна не сміє казати про шанси, бо Брей свої шанси отримував сам, один за одним. В той час, коли Джон Сіна отримував їх на золотому блюді, коли він був золотим хлопчиком, йому подносили все просто тому, що він подобався керівництву. Він бере слабкості чужих людей і обертає їх проти них. Він піде на будь-яку ницість, аби тільки себе представити вище інших. Що Джон піде на все заради слави, але тепер він просто бідний і одинокий Джон Сіна. І як я вже раніше казав, Джон Сіна дуже сильний кар'єрист. І знову ж таки цей момент це ще раз підкреслює. Те, що Джон ніколи не подумає десять разів, перш ніж піти по головах. Він спочатку піде, а потім, можливо, подумає. Один з простих моментів, якщо ви пам'ятаєте такого реслера, як Алекс Райлі, саме через Джона Сіну його спочатку заховали, а потім звільнили з компанії. І тепер Алекс Райлі навіть і не збирається повертатись в професійний реслінг, не дивлячись на те, що до нього є інтерес і не по сей день. Перед нами з'являється Брей Уайт дві тисячі чотирнадцятого року, який каже промо в своєму фірмовому стилі. Він каже, що весь світ був коло його ніг, що було його фірмовою фразою на той час. Він сказав, що він назавжди запам'ятав ту ніч, натякаючи на WrestleMania тридцять, коли в нього був матч проти Джона Сіни. Вайт каже, що Сіна мав бути людиною з народу. Але чому він їх не слухав? І в цей самий момент нам показали, як глядачі тоді співали мустему Брея Уайта, а саме його коронну фразу «Весь світ коло моїх ніг». Брей каже, що він був їм потрібен, що це мало бути пророченням, але це був найбільший провал в його кар'єрі. І Брей каже, що прийшов час переписати історію. Він каже, що тоді, шість років тому, люди любили Брея набагато більше, ніж Сіну. І той момент мав стати чимось новим, історичним. Після цього вони з'являються на ринзі Брей Уайт дві тисячі чотирнадцятого року і Джон Сіна в футболці дві тисячі чотирнадцятого року. Брей намагається провести сестру Ебігейл Джону, але, як і тоді, Джон виривається. Брей протягує Джону стілець і каже, що все можна вирішити тільки так.
І тепер все сталося інакше. Тоді Джон не вдарив Брея принципово, але тут він, не вагаючись, просто наніс удар по Брею, але в той момент Брея не було на місці. Він щез саме в, в момент удару. Це надзвичайно сильний момент, бо тоді на WrestleMania тридцять е, Брей намагався просто зламати Джона, переламати його, показати всьому світу, що він ніякий не герой, що він повністю прогнивший. Але тоді цього не сталося. А тут Джон без вагань вдарив. І це може бути лише два варіанти в цьому. Або Джон справді на цей раз зламався, і саме тому він вдарив. Або є другий варіант. Джон завжди був такий. Але тоді перед ним був цілий стадіон людей, які на нього дивилися. А тут нікого нема, повністю пуста арена, він ні, не має нікого боятись, він показав себе тим, ким він є насправді. І тепер все так може й бути. Ми побачили справжнє обличчя Джона Сіни. І тепер ми переходимо до відсилок, які були вже не так давно зроблені. І перша така сильна відсилка – це коли пройшов Royal Rumble. І після Royal Rumble була прес-конференція, на якій Джон Сіна оголосив себе учасником Elimination Chamber. Що взбісило навіть того ж Сі Ем Панка, коли той зачитав промо на Ро, що він пройде кваліфікацію, як і кожен інший учасник. І це дуже цікаво, бо справді кожен із учасників матчу Elimination Chamber пройшов кваліфікацію, окрім Джона Сіни. Джон Сіна не проходив цього, і це вже може наводити на думки, що вже тут Скеля трошки міг щось підшаманити, щоб Джон автоматично потрапив туди, як план Б, якщо Коді відмовить Скелі. Потім в нас із тих, що мені зараз згадується моментів, це фінальне промо на останньому SmackDown перед Elimination Chamber. Коли той же Дрю Макінтайр завів ту, ту ж саму річ про те, що Джон ще той кар'єрист і ще той чувак, який може просто звільнити іншого чувака просто тому, що він йому не подобається. І Дрю дуже цього боявся. Але тепер він не боїться, бо він вже не той хлопчик, який був раніше.
Також нас відсилав до цього до ць-, ще й Сі Ем Punk і Сет Роллінс, що Джон Сіна ще той гівнюк. Потім ще нас відсилали до цього на самому Elimination Chamber, коли сам матч проходив. Якщо ви не помітили, був такий цікавий момент, що коли Сета Роллінса знищив Сі Ем Punk, Сет Роллінс провів стомп Панку на підлогу. І в той самий момент Джон Сіна повів себе не так, як він веде себе завжди, тобто чесно закінчить матч з по-, ну, з повністю готовим суперником. Ні. Він аж побіг, витягнув Сі Ем Панка на ринг і одразу замкнув його в ес ті еф. Що може казати лише про те, що Джон хотів перемогти будь-якою ціною, що вже каже про те, що він не той Джон Сіна, якого ми знали колись. Також, також нас до цього ще готував Сі Ем Панк, коли він спілкувався з Коді, коли він, він напряму сказав, що тільки друг вдарить тебе ножем спереду, а всі інші вдарять тебе прямо в спину. І тут цікавий момент, що саме обличчям до обличчя Сіна вдарив Коді Роудса в пах, будучи його псевдодругом. І тепер ми маємо справжнього хіла Джона Сіну, і на то є свої причини. Джон, як ми вже знаємо, звик бути в центрі уваги. Але тепер в нього є дуже сильна конкуренція в вигляді сильних бейбіфейсів Сета Ролінса, Коді Роудса, Романа Рейнса, Сі Ем Панка. І зараз для нього єдиний шанс знову бути в центрі уваги – це показати своє справжнє обличчя. І він цим скористався. Так, йому довелося піти у всі тяжкі і піти на пропозицію Скелі. Можна так сказати, продати свою душу. Але дуже сильне виправдання. Сіна занадто сильно любить бути в центрі уваги. І тому довелося піти на таке. Це єдиний варіант для нього зараз бути на вершині, коли є така сильна заміна. Він звик бути обличчям компанії і хоче ще один раз стати чемпіоном, побити рекорд Ріка Флера, хоч і формальний, тому що насправді то рекорд Флера набагато більший. Просто дабл ю дабл ю і через авторські права не можуть казати справжню кількість титулів Ріка Флера, але все ж таки він хоче ще раз стати сімнадцятиразовим чемпіоном через свою егоцентричність і через те, що він хоче бути в історії компанії завжди. Він хоче бути в центрі уваги протягом всього часу.
І зараз у прощальному турі це єдиний правильний вибір. Нам доводиться це бачити, і це добре для нас. І сподіваємося, що цей прощальний тур Джона Сіни принесе задоволення як нам, так і йому самому. А на цьому, мабуть, ми будемо закінчувати. Всім до побачення, всім па-па, хай з вами буде завжди Фоторіплі, Кукла Вуду Лів Морган. Слава Україні!